Ми приїхали в цікавий такий парк. Він знаходиться на висоті. Зараз будемо підніматися туди. Дуже багато людей, парковки всі забиті.
Давай.
А тут ще є ліфт є. Треба приїжджати, коли людей немає. Та просто дивіться. Ми, звісно, поки піднялися, то захекались.
Давай, Эдди, come in.
Я что-то боюсь.
Да.
Тут страшно.
Эдди, не страшно, иди.
Никогда.
Иди, Эдди. Эдди. Давай.
Та щас, Емілі, там же ж люди. Ой, я боюсь теж. А вони ще телепаються.
Почему она сделала, чтобы все боялись?
Тут можна відпочити. Ой, ми на той штуці лазили. Я, звісно, було мені страшно.
А почему ты сделал так и устал?
Ну, воно так красиво виглядає.
Зигзаг.
Да? Палку? Сейчас найдем ее.
Ну только на.
Еді, а немає черепашок?
А где вони?
Немає. Тут мали бути. Може, їх десь забрали. Немає, нема. Всі люди заглядають, а немає.
Умеют брать.
Тут є. Оце ми таку, помниш, Емілі, бачили?
Рыбы.
Диви, як дивиться на тебе. А, да, рибки такі. Зай, це помниш, ми таку черепаху бачили? На дорозі.
Ого, як класно, точно.
Лека! Там лека!
І білки, і пташечки.
Лека!
І там. Прикольно. Вон до маленькі жабки сидять. А там не видно, сховалися.
А, я знаю.
Ось скільки людей тут сховалося.
Может, животная палочка?
А що тут? А ось така ця ящерка має бути.
Ящерка где?
Ну немає.
Где они?
Не видно. Тут іграшки для дітей, Емілі, покажи. Старі такі діти їх затаскали, але прикольно. Пошлите там ще далі.
Белка.
Один просто.
Бедненькая.
Це хто? А, скунс.
Скунс. <laughs>
Ай. А це ракун. Оце й погарна шерсть така пушиста.
Это белка?
Це білка, да?
Не, это такое.
Это кто? Это настоящая?
А це?
Это...
У нас такі теж в Україні є.
Прикольно.
Койот диви який. Ого, диви, яка його ця.
Да, здесь прикольно.
Дуже товста. А, це м'ягка. Лисиця. А це що, бобер? О Боже. І ще медведь. Медвідь. Чорний.
Медведь?
Да, чорний медвідь.
Да, не прикольно.
Що робиш, Едька?
<laughs> Лапы. А, он живой? Нет,
Там трактор стоїть, діти. Раді такі. Кстати, я на такому тракторі вмію їздити. Окей, давай. Займайте чергу.
я тоже.
Ну, прикольно, але так багато людей. Треба їхати на вихідний день. Там якась халабуда. Займає Емілі чергу. Він у халабуду поліз.
Видела?
Ага, да, домик такий. Просто зробили.
Эй, подожди, я буду завести.
Наверно, як дощів багато йде, тут аж все у воді.
Что такое жаба?
Ось тут і ящерки можуть бути.
О!
Чи що це?
И это, а это кто?
Це не ящери, це якісь не. Я таке не бачила.
Это кто?
Ось ці жаби, що надуваються, Емілі. Акуратно, не попадайте.
Там рыба была.
Ідемте.
Там маленький.
Ідемо. Тут гарно. Ну, давай сідайте десь. Ми заїхали в Макдональдс.
Я хотела сюда пойти.
Да, сідаємо. А тут ні, тут для цих. У нас обід. У мене Біг Мак.
У меня.